Запускати і все по-новому. Це досить незручно, коли там у вас є такий розгалужений курс, його вже пройшли, потім треба повертатися. Так, далі. Значить, це кнопочка просто текст. Це вже зміст, і тут є пункти вибору. Можна вибрати, ну, можна реалізувати педагогічний сценарій, що, наприклад, поки перше я прочитаю, що там другий не можу читати, але в даному випадку це як іде додаток до основного курсу, значить можете просто вибрати це меню, відповідно з'являється підменю, і в цих підменю вже ви бачите, обираєте такий ось пункт.
Підключення до комп'ютерної мережі.
Тут є відео, тобто відеоурок, там великий відеоурок.
Перший елемент підключення.
Великий відеоурок, є записана відеоінформація.
Ще може з'єднана або є звичайно яке можна.
Ну, звісно, може, нема можливості от показати в реальності ці всі з'єднання, або, скажімо так, ви хочете щось невеличке, якісь там мікрооб'єкти показати, то бажано просто засняти звичайною відеокамерою і ось таким чином показати.
Ну, звісно, що на цей малу базу комп'ютерів знову ж таки немає. Тепер хочу продемонструвати відразу інший диск.
Так, і оце елементи керування. Тепер до попереднього меню. Значить, тут буде так само. Тут буде так само, що є відеоінформація. Але тільки треба буде чекати, поки вона завантажиться.
Зараз я вам хочу показати, яким чином можна відслідкувати Wi-Fi мережі в вашому регіоні і під'єднатися до Wi-Fi мережі.
Є можливість відразу запис зробити з екрану. Тобто це от є запис з екрану комп'ютера.
Важливо відслідкувати мережу не там, де нашому місці, а я хочу продемонструвати
І от студент може сидіти 15 хвилин, прослухати, як підключатись до Wi-Fi мережі, як їх просканувати і так далі. Так, до попереднього меню. Література ось є з лінійкою, бачите, прокрутки. З лінійкою прокрутки. Індивідуальне завдання. Тут є два таких от з лінійкою прокрутки. Так само ви вирішуєте можливість, є тут копіювання, нема. Як ви бажаєте це віддати для студентів топології комп'ютерних мереж, можна ось з малюнка робити. Ну, от такий от курс, значить, в цій програмі можна будь-хто без всілякої фахової підготовки може дуже легко і просто зробити такий курс. Ну, а далі вже, якщо вас зацікавить, то можна це вже розглянути більш детально, як це робиться, показати там наших десь десяток таких курсів. Ну, зараз у нас така ідеологія нашого навчального закладу, підготовлюються курси для заочного відділення, і студенти мають можливість або переписати цей диск, або в бібліотеці його подивитися.
І хто там не має змоги, наприклад, відвідати лекцію, не має змоги, або бажає ще там поновити знання, ще раз прослухати, так, будь ласка, берете цей диск, включаєте запис, в зручний час прослухали, і все у вас є, вся ця інформація. Так, ну, зрештою, в мене все.
Ну, думаю, що такий курс варто буде вже запросити викладачів, не тільки керівників практики, правда, щоб як створювати.
Я в 40 хвилин вклався.
Да. Ми вам дякуємо за корисну інформацію, нам вона потрібна, дуже вчасно.
А, і чекайте, ще
Ну і ще
я що хотів, якщо вже я вам цей курс демонстрував, то там перепишіть мої контактні дані. На всяк випадок, може вам згодиться.
електронна адреса.
Електронна адреса, мобільний телефон.
Як цей парк називається? Автошляхи там один, а як воно? Автошлях, автошлях.
І є ще у нас, зараз я вам покажу, є ще у нас сайт.
Ну, не встигли переписати.
А, зараз я бачу. Значить, є у нас сайт факультету. Зараз вам ще сайт факультету дам. Це сайт факультету. Це сайт нашого факультету кібернетики. Ось він, Лотюк Укрвест.нет. Так, то може це перепишіть, а потім я ще раз відкрию вам цей.
Там не видно зверху.
Не видно?
Ні. Чи видно? Видно?
Ми зараз зробимо так тоді. Якщо не видно, зараз зробимо так.
Ну, сайт можна з сайту МЕГУ зайти там.
Ні, з сайту МЕГУ там у нас вже офіційний є.
Сайт кому треба, то я знаю.
Так, зараз.
Це сайт факультету, так? Да?
Да, це сайт факультету. Ну, так, скажімо так, робочий сайт факультету. Це робочий сайт факультету, тобто там розклад занять розміщений, якась поточна інформація, оголошення, всяке таке.
У мене теж
Так, це можна вже закривати.
Це залізо.
Значить, є у нас
І вашу
Вернеться до Обов'язково і залізо,
Все, можна закривати, так?
адресу, да. І вашу адресу ще, будь ласка.
що на сайт.
Значить, тут ще, подивіться, є таке от
Я за те, що на перспективу, от навіть кого немає.
де тут форум.
Що ти розказуєш?
Ось є форум, то ви можете написати якесь повідомлення. Ну, це зроблено так, щоб можна було з цього форуму вийти там студенту, написати повідомлення, але в режимі це офлайн.
Чого не Зробила свою.
Це в режимі офлайн. І ось цей.
Йди дзвони, попробуй.
Оце вже електронна пошта, що я вам показував, і мобільний телефон.
Да? Щоб дійсно, в кого не виходить, дзвониш потім, алло, який парк?
І зразу нести в комп'ютер.
Ну, ще ми теж трошки досвідом поділимось таким, що значить, у нас от зроблені такі певні консультації для
А ми на сайт можемо зайти. Да. Тож ми то знаємо. Ми вас кидаємо.
Тише, будь ласка, ще останнє вже речення.
студентів заочно. Значить, для студентів заочно просто визначення розклад, який розміщений на сайті, коли кожен викладач, наприклад, чергує в скайпі. Ну, це може бути там якась година на тиждень. Але тоді він там має на роботі з ноутбука або вдома дійсно бути в скайпі, працювати, щоб студент-заочник міг проконсультуватися. І це, до речі, виявляється дуже хороше таке починання, тому що всі знають, що коли можна звернутися, звертаєтесь, отримуєте інформацію.
Добре, дякую. Ну і ще на завершення хочу сказати, що в нашому колективі є іменинниця присутня тут. Це Радчук Олена Вікторівна. От, і ми її всі вітаємо і сподіваємося, що ті знання, які вона отримала сьогодні, їй принесуть користь. І хто володіє інформацією, той володіє світом. Це вам від нашого педколективу. А вам дякуємо. До нової зустрічі. Всім
Все, дякую вам.
Молодці, ні. Відро чаю десь там. Відро чаю, що там буде? Що там буде? Молодці, відро чаю. Все, дякую. Дякую.
Дякую.
Так.
А, хорошо. Навіть якщо мене не буде наступного
Добре, дякуємо.
До побачення.
Автоплей. Вона називається автоплей, просто можна зайти автоплей і подивитися, як воно працює.
Ні, оця програма її треба проінсталювати на комп'ютер.
А, але що і нема на комп'ютері.
Ні, оця програма вам дозволяє такий курс зробити.
Дякуємо вам.
А в нас є, Юрій Адамович, це автоплей.
Якщо треба, я вам
Передайте, будь ласка, бо, наприклад, презентацію, це все діло, що робить, нам вона треба.
буде база.
Ми вам дякуємо.
Зараз, секундочку. Так, виключаю.
Оцю програму.
Ну, все в інтернеті знаходиться і встановлюється.